Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Цієї ночі росіяни запустили по Запоріжжю балістичну ракету «Іскандер», а потім майже годину тероризували з С-300. Ворог завдав понад 10 ударів, зокрема два з них по олійному підприємству у Розумівці. На момент прильоту на підприємстві перебували двоє охоронців. На щастя, ніхто не постраждав. Внаслідок удару понівечено понад 10 вантажівок. Три з них не підлягають відновленню, інші будуть дообстежувати. Також постраждала майстерня та склад, в них вибило вікна, понівечило двері та обладнання всередині. Разом з цим 90% автопарку підприємства тимчасово непридатне до використання. Машинам уламками та вибуховою хвилею розбило скло, пробило бензобаки та каркас техніки. Фінансові збитки оцінюються десятками мільйонів гривень. Завдали удару окупанти й по місцю відпочинку та комунікаціям, після чого терор продовжили безпілотниками. Завдяки повітряним силам «Схід» три шахеди були успішно збиті.
Підприємство працювало, і ось тепер маємо таку ситуацію. Збитки, повністю знищений автопарк. Переробляли насіння соняшника. Цистерни возили соняшникову олію.
Попала в бак, її просто перевернуло, да і все.
А що возили на неї?
Зерно, маразм. Тут стратегічного нічого не було. Даже якщо так подумати, у них в будь-якому випадку, якщо навіть і були, продивлятися там через що, ну, безпілотники літали або ще щось, все одно можна було побачити, що це просто звичайні машини.
Загалом за минулу добу окупанти понад 70 разів відкривали вогонь по двом десяткам населених пунктах області, зокрема Магдалинівці, Лобковому, Новодарівці, Малій Токмачці та Оріхову. Поліція зафіксувала з півсотні фактів руйнування квартир, будинків, адмін та господарчих споруд. Відомо про поранення 54-річного чоловіка в Оріхові. Місцевий отримав мінно-вибухові травми. Його оперативно доставили до лікарні. Після звільнення села П'ятихаток у Запорізькій області вперше за багато місяців місцеві змогли вибратись з небезпечних територій. Військові разом з поліцією зустріли 6 тамтешніх, які пішки вийшли з П'ятихаток. Серед них двоє неповнолітніх. Усі вони нині в безпеці та отримують необхідну допомогу від влади.
Пішки вийшли з тільки-но звільненого села П'ятихатки. Серед них двоє дівчаток – 9 та 15 років, які на руках перенесли на вільну землю домашніх собаку та двох хом'яків. Жахи окупації не знищили в дітях здатність любити і піклуватися.
За інформацією Генштабу, стало відомо, що у Розівці росіяни перетворили школу на військовий шпиталь. У приміщенні їдальні розмістили операційну, а в класах зробили палати. Використовують його і в якості логістичного хабу для перерозподілу поранених та загиблих солдат РФ. В той же час наші військові закріплюються на нових рубежах на Запорізькому напрямку.
Наступальні дії тривають на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а саме протягом минулої доби на напрямках Новодарівка-Приютне, Макарівка-Рівнопіль та Новоданилівка-Роботине українські військові мали частковий успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах.